Двох сестер та брата, яких шукали у Козельщинському районі протягом п'яти днів, знайшли. Старших дівчинку та хлопчика п'яти та трьох років вдалося врятувати. Найменша їхня сестра загинула. Наприкінці липня про зникнення жінки з трьома маленькими дітьми міліцію повідомила сусідка. Останній раз її бачили на місцевому пляжі. За кілька днів зниклу жінку знайшли у Комсомольську, проте дітей із нею не було.
Враховуючи те, що вона на протязі останніх днів перебувала постійно в нетверезому стані, повідомити місце знаходження дітей своїх вона не змогла.
Правоохоронці разом із громадськістю почали прочісувати лісові масиви, береги водойм поблизу села. Це дало свій результат.
З одної сторони пішли одні люди, з другої сторони пішов я. Я наткнувся на тапочок дитячий. Я одразу зрозумів, що що то буде, тут їх треба шукати. Почав кричати, гукати остальних людей.
Знайшли дітей у яру, вони чули, як їх кликали, бачили світло ліхтарів уночі, але не відповідали, тому що так наказала матір.
Что мы никуда не шли из леса, а мы пошли, а потом уже плакали и маму ждали.
Зараз врятовані діти перебувають під наглядом лікарів. Стосовно їхньої матері порушено кримінальне провадження. За скоєне їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.